Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Гучний скандал у Львові. Чоловік образив військову парамедикиню, яка приїхала віддати шану загиблій посестрі. Цей інцидент за лічені дні облетів мережу і обурив українців. Що трапилося насправді? Чому чоловік так повівся, ким він виявився і що сказав після скандалу, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Приїхала з чергової ротації до Львова, а там очікував не зовсім приємний сюрприз. У Львові стався конфлікт між парамедикиною добровольчого медичного батальйону госпітальєри Євгенією Філіповою та чоловіком із Києва. Він словесно образив волонтерку та порадив їй валити назад на Донбас. Про це Євгенія Філіпова повідомила на своїй сторінці в Інстаграмі. Дівчина розповіла, що приїхала з дітьми до Львова 7 липня.
Моя поїздка до Львова повинна була бути зовсім іншою, а не такою. Я приїхала з дітьми у неділю на 40 днів до моєї посестри Ірини Чека, щоб віддати шану їй та її сім'ї. Вирішила, що після останньої ротації та важкого періоду з моїм дідом буде добре провести з дітьми тиждень у Львові, погуляти, переключитися. Але, на жаль, не склалося через недолюдину, яка зупинилася в моєму готелі.
Вона повідомила, що чоловік на ім'я Максим Урбанський із Києва назвав її шестирічну доньку хуліганкою за те, що вона каталась біля його автомобіля на самокаті. За словами парамедикині, вона попросила чоловіка подібні зауваження робити не доньці, а говорити з нею, але вислухала потік образ у свій бік.
Наступного дня самокат, який стояв біля дверей нашого номеру, зник на 10 годин. Потім самокат дивом з'явився, коли ця людина приїхала в готель в тому місці, де ми з адміністратором готелю шукали.
Євгенія Філіпова пише про те, що 11 липня Урбанський підійшов до її машини, на якій є позначки батальйону, та продовжив обливати її словесним брудом. За словами парамедикині, вона повідомила йому, що така поведінка є неадекватною.
Я не збиралася собі псувати настрій і витрачати енергію на недолюдину, але 11 липня, підійшовши до моєї машини, на якій є позначки нашого батальйону, він продовжив обливати мене словесним брудом. Я йому повідомила, що ця поведінка є неадекватною і я ненадовго повернулася з ротації. Вимагаю поваги в цілому, на що мені було сказано «вали назад на Донбас». Я маю велику впевненість, що ця машинка «Мерседес» 2022 року випуску дуже стане у нагоді любій медичній роті в ЗСУ для евакуації поранених. А Максим Урбанський більше користі принесе в лавах ЗСУ, навіть просто миючи підлогу від крові на стабпункті, а не знаходячись далеко від фронту і дозволяючи собі ображати жінок та дітей.
Філіпова зазначила, що написала заяву до поліції. На її думку, така поведінка чоловіка потягне максимум на дрібне хуліганство.
Контакти його є, отримала їх в присутності офіцера поліції. Якщо є бажання провести роз'яснювальну бесіду, як поважати жінок, дітей та добровольців, контакти передам.
А вже 11 липня парамедикиня отримала повідомлення з вибаченнями. Чоловік зазначив, що на емоціях перегнув палку і жодним чином не вважає, що мав на це право.
Так сталося, що під час нашого з вами сусідського спілкування я сильно перегнув на емоціях та цим вас образив. Жодним чином не вважаю, що мав на це право. Більше того, ви жінка, ви медик. За вашу професію та відданість вам від нашої сім'ї найкраща пошана і подяка. Приношу свої вибачення від чистого серця. Так чомусь сталося, що замість знайомства ми спершу посварилися, але це не про мене. Зазвичай навпаки, але сталося як сталося. Дуже сильно хочу, щоб цей інцидент був забутий як страшний сон. Та на майбутнє ніколи не повторювався. Ще раз вибачте та давайте дружити.
Водночас госпітальєрка відповіла Максиму Урбанському, що вибачення не приймає і виклала певні умови.
Максим, добрий вечір. Ваші вибачення я не приймаю в такій формі. Єдиний варіант – перше – запис сердечного розкаяння та вибачення на загал в соцмережах на вашій сторінці з відміткою мене. Якщо ви знаєте мій особистий номер, то точно знайдете мене в соціальних мережах. Друге. Перерахування мінімум 50 тисяч гривень на благодійний фонд госпітальєрів чи фонд Сергія Притули, чи «Повернись живим», чи Кірі Роткіній. Вибирайте з цього списку любий, чи можете кожному фонду пропорційно відправити. Звичайно, з підтвердженням потім. Третє. В своєму вибаченні також згадайте за хлопців з Азову і принесіть вибачення окремо перед ними. Прикриватись азовцями – це дуже некоректно з вашої сторони, бо є стійке враження, що вони не в захваті від знайомства з такою людиною.
Своєю чергою чоловік відповів, що вже вибачився. Також додав, що парамедикиня ображала і його. Щодо донату на ЗСУ, то заявив, що допомагатиме військовим тільки за власним бажанням.
Я вибачився, але ви теж на емоціях ображали мене і мою матір, розповсюдивши фото і відео та мій телефон мережею. Це розповсюдження персональних даних. Розповсюдження персональних даних – це стаття 182 Кримінального кодексу України, параграф 2. Вашого переліку умов – це стаття 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, а донатити я буду тільки за власним бажанням. З приводу нашої з вами розмови зранку, ще раз. Це були емоції з мого і з вашого боку, тому прошу вас опубліковану інформацію видалити негайно, або я буду змушений звернутись до поліції. Пропоную на цьому завершити.
Водночас Євгенія Філіпова на це відповіла, що вже звернулась в поліцію та написала заяву. А номер телефону отримала у присутності правоохоронця.
Я вже звернулася в поліцію та написала заяву на вас. Ваш номер телефону був наданий мені в присутності офіцера поліції. Ви самі мені написали, я вам не писала. Тут вже питання до вас, звідки у вас мій номер?
Нижче у цій же інстаграм-сторіс жінка додала, що номер Максима Урбанського заблокувала, бо вже немає про що з ним говорити. Під дописом, де госпітальєрка описала всі деталі інциденту, зібралось чимало обурених українців.
Ну просто петух, скільки цієї вати в нашій країні надаємо розголосу.
А вам честь і слава, дяка за службу і бережіть себе. Справедливість зійде, та він встане перед її обличчям.
Кожен такий слимак вартує розголосу і уваги небайдужих громадян. Що більше випадків навчання буде зафіксовано, тим менше прикрих епізодів буде ставатись. Дякую авторці за захист сил. Бажаю терпіння, не бажаю, бо ніхто не мусить терпіти таке свинство.
Серед цих користувачів і ветеран Олексій Притула. Чоловік написав наступне.
Хотілося б, щоб ця автівка найближчим часом поповнила батальйонний автопарк.
Нагадаємо, що нещодавно Олексій також втрапив у скандал. Лікаря-ветеринара, який втратив на війні обидві ноги, вилаяв вже колишній позаштатний радник Ольги Стефанішиної Вадим Шевеленко. Відвідувач хотів, щоб спеціаліст підвівся зі стільця та підійшов ближче до тварини. Коли ж той не зміг цього зробити, клієнт облаяв лікаря та пішов геть.
Ну, вы не можете? Не можу. Ну что вы тогда? Друже, ти побачив мене? Пошел.
Лікар-ветеринар, якого матюкав власник собаки, ветеран ЗСУ Олексій Притула з позивним «Олекса». Чоловік на своїй сторінці у соціальних мережах також поділився роликом і прокоментував ситуацію кореспонденту ТСН Сергію Осадчуку.
Я хочу звернути увагу суспільства на ще раз звернути увагу суспільства, бо дуже таких випадків відбувається навкруги постійно. Я насправді хочу, щоб ця людина понесла якусь наказання, звісно, виключно в правовому полі. Я не хочу, щоб це пройшло просто якоюсь хвилинною сенсацією в інтернеті.
Свою ветеринарну практику одесит Олексій Притула розпочав у 2011-му. А коли почалася війна, пішов служити. Посада – старший стрілець. Олекса втратив на війні обидві ноги. У коментарі «Сніданку з 1+1» ветеран ЗСУ розповів, що не ображається на кривдника, проте зневажає його.
Це абсолютно неадекватна поведінка, абсолютно відірваного від реальності чоловіка, ну, на мій погляд. От і все. Але образи – ні. Яка образа? Зневага. От і все. Ну, єдине відчуття, яке я відчував. Мені важко, важко взагалі зрозуміти, що саме відбулося, що саме тригернуло цю людину поводитись таким чином. Можливо, він вирішив, що я неналежним чином надаю йому послуги. Я не знаю. Чесно. Ну, для мене це прям, ну, поза розумінням.
Згодом на сторінці самого Олексія з'явилось відео, на якому видно, як кривдник просить вибачення у ветерана. Утім, лікар реагує різко.
Ти зазвичай з людьми, які мають усі кінцівки, розмовляєш таким чином.
Олексій, я не бачу, не бачу я. Ну я реально не бачу. Ну поверьте мені, ну не бачу я.
І тому ти послав мене на, тому що в мене були дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти очікував.
Ні. Ні.
Ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює, блядь?
Ми на нервах, і мені дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти, блядь.
Олексій, вислухавши всі пояснення, відповів, що не пробачає кривднику і робить несподівану заяву. Про це йдеться і у його пості в інстаграмі.
Небайдужі громадяни знайшли цю людину. Небайдужі громадяни частково нагадували, на мій суб'єктивний погляд, особисту охорону цієї особи. Можу помилятись, особа начебто виявила щире бажання вибачитись. Частину цього вибачення ви можете побачити на відео. Перепрошую за емоційність та обсценну лексику. Все ж таки третій рік триває повномасштабне вторгнення. Важко тримати себе в руках. Незважаючи на те, що наприкінці відео я кажу, що не вибачу цю людину, я готовий переглянути свою думку. Якщо ця людина в своєму новому волонтерському амплуа виявить бажання перерахувати значні суми, які саме обговоримо особисто, на потреби двох підрозділів, а саме бригади Азов та 3-ї штурмової бригади, вибачення будуть прийняті і вважатимуться щирими, ну якщо ні, то й ні.
Утім, у цьому інциденті поставлено крапку, адже вже 9 липня у мережі з'явилось ось це відео.
Шановний пане Олексію, шановні друзі, колеги та шановні громадяни нашої країни. У зв'язку з недавнім інцидентом, що стався у ветеринарній клініці «Айболіт» в місті Одеса, який мав досить великий суспільний резонанс, я хотів би дати пояснення та найголовніше попросити пана Олексія вибачення за свою агресивну поведінку. По-перше, я хотів би повідомити, що ніяким чином не виправдовую за свою поведінку. Тому, пане Олексію, я звертаюся зараз до вас зі словами щирого вибачення, які приношу без будь-якого тиску на мене з будь-якого боку. Я хочу пояснити для всіх, що в момент відвідування ветеринара пана Олексія я перебував у нестабільному емоційному стані і, як завжди, дуже переживав за свою собачку. Я заявляю відкрито, що насправді, як би це зараз не звучало, але я спокійна і врівноважена людина і точно великий патріот своєї країни. Я постійно відвідувач цієї клініки і, звичайно, таких інцидентів у мене тут не було. Тому хочу запевнити, що це дуже неприємне, конфліктне, але непорозуміння та збіг обставин. І в жодному разі я не хотів образити вас як людину військову, як ветерана-інваліда і як героя нашої країни.
Хочу на цьому зробити окремий акцент і ще раз вибачитись за свою поведінку.
Вадим Шевеленко абсолютно добровільно і за власним бажанням перерахував 400 тисяч гривень на один із рахунків патронатної служби «Янголи Азову», яка опікується пораненими бійцями 12-ї бригади НГУ «Азов» та 3-ї окремої штурмової бригади. А що про подібні скандали думаєте ви? Напишіть нам свою думку у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.